Всім привіт! Сьогодні в нас середа, останній день в акції в Сільпо. Що я встигла по акції взяти? В посилку взяла ось такі вушка дев'яносто дев'ять, по акції якесь печиво ось таке. Потім а, сухарики Київ хліб, дві шоколадки по п'ятдесят дев'ять, згущенка по сорок, а ось такі пряники, ось такі по п'ятдесят чотири якісь новинка чайок, шерлок та маленька кавуся. Далі взяла банани десь в районі сімдесят гривень, по шістдесят чотири, якщо береш два, сир, а, трошки мандарин муркот сімдесят гривень, по тридцять чотири губки і неплохі зовсім макарони по тридцять гривень. Так, далі сметанка по п'ятдесят, взяла дві, дуже смачна, по п'ятдесят чотири ось такий крем-сир, по дев'ятнадцять кетчупа, два взяла, заправка сорок гривень, а ванільний цукор, це я буду робити запіканку. Взяла по, коротше, три на сто дев'ятнадцять гривень, ні, на сто сімдесят. А, буду робити запіканку, замочила фініки. В прошлом відео вам показувала оцей фірмовий рецепт з тіктока. Що я можу сказати? Що тут не стоїть ваших коштів та часу з сиром і луком, що цей окремо смачні фініки і смачне вершкове масло. Разом вони не грають зовсім. Ну, як для мене. Тому буду робити запіканку. Рибку, казала, взяла сто двадцять п'ять гривень по акції. Ось таку колбаску взяла шинковану, смачну дуже. Молоко в акції. Це до завтрашнього дня ще. тридцять два, здається. Так, далі взяла сок Сандора мультифрукт, теж в акції сорок чотири, кола тридцять сім черрі, теж в акції. Вот. Показала вам свої покупки, нічого не пропустила, просто показала. Уже викладу вам відео, коли щось куплю по новим акціям в Сільпо чи в А Т Б. Так що не прощаюся. Не знаю, казала вам, не казала, що філе взяла по сто п'ятдесят гривень, гарна ціна. Так, і Боніті. Купи, вкусняшки. Значить, на тисячу двісті вісімдесят шість доля. Це Кеші і всім, да, Боня? Да. Значить, ласощі. А, ось такий корм Кеша тільки їсть. Ось такі ласощі. Так, Бонька вже приперла печиво. А ось такі ласощі в новинку взяла їй вим'я спробувати. Також саме дешевше покупати онлайн. Це я взяла сімпаріку. триста сімдесят, буває навіть дешевше, а в зоомагазинах по чотириста і вище. Так, це подарунок.
О, взяла кішечки на роботу, ось такі палички. Ось такі смаколики Боні. Кеші тут цілий арсенал. Ось така закупка на тисячу двісті вісімдесят шість гривень. Да. Да. Ой, уж такая она невинная. Да, Бонька? Актриса. Она была, вона була актрисою даже за кулісами. Так, ось така розпаківка. А завтра, а, напевно, піду на нові акції в сільпо. Так що завтра побачимось. Ну що, і всім привіт з четверга. Сьогодні нові акції в сільпо. А, показую, що я купила. Зараз чек забула. Так. Ну, тут чек інший, тому що я її приїхала на таксі, взяла ще блок мінеральної води Миргородської. Так, а, передбачення, ви все зможете. Ну, я сподіваюся. Це закупка у нас сьогодні яке? Господи, двадцяте чи двадцять перше? Що-то я вообще в днях потерялась. Так, зараз. Угу, так они тут и написали. Тыры-ты-ты-тыры. Я ще использовала бали, просканировала в телефоні Ясналов, хто вчасно платить за світло, є така там програма в, в особистому кабінеті. У мене була сто гривень знижка і бала бонуси. Ой, ну що, двадцяте березня, поїхали. Що я купила? По чеку підемо. Кстати, пока. А, значить, хочу рекомендацію дати. У кого хронічний риніт, або хто не може вичухати насморк е, каплями, там, звичайними, які ви завжди користуєтесь, моя вам порада, ось ці каплі Фізін, це і саме от такі. За одной пшик в мене спав отек, і за день мені, у мене пропав нежить. Так що робіть скріншот і користайтеся. Ціна від ста п'ятдесяти до двохсот, десь так. Залежно від аптеки. Так, все. Пустая, викидаю. Далі, поїхали. <clears throat> Так, сподіваюся, моя на цьому тижні вже остання закупка. Далі буде, буде закупка до дня народження в мене в суботу наступну. А, тому, так, так, далі, пішли далі. Сир, творог. Буду робити запіканку, що вчора робила, отчиму дала, ще пригостила і все, і запіканки нема.
Ось такий творог йде, фірма в акції п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. п'ятипроцентний. Далі печінка. Хочу зараз посмажити печінку з луком та зварити гречки. Собі буде на пару днів на обід. По дев'яносто шість гривень за кілограм. Далі захотілося мені помідорок. Я консервувала, свої вже закінчилися. Одна банка у мене, коли відкривала, горлышко все тріснуло. Я викинула, жалко було. Як... Так, помідори Грінвілл зараз по акції шістдесят вісім вісімдесят вісім. Далі йдемо. Так, кукурудза. Де вона? Вот вона. Зараз йде по знижці. Кукурудза, кукурудза, де ти? тридцять сім дев'яносто дев'ять. Так, далі. Морква, це сосиски та цибуля. Цукор ванільний на запіканку мені три сімдесят вісім, де? Ось тут он за два. А, да, за два. Далі е, халву захотілось мені. Знаєте, хочете дубайський шоколад, їжте халву. Якщо він не справжній, то це краще халву. Так, халва шістдесят чотири сорок дев'ять. Так, далі. Сосиски в акції. Ось такі з м'ясом індички від м'ясної гільдії. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. По дев'яносто дев'ять вісімдесят, вісімдесят два відсотки акція. Ну, така собі звичайна акція від Комо. дев'яносто дев'ять вісімдесят. Далі. Вафлі сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. п'ятдесят гривень вафлі. Це оці вафлі, а, які я купую вушка, фірма Тоня. Тоня. Ну, я думаю, що якщо таке все смачне, то і вафельки будуть, будуть не в року. Так, п'ятдесят гривень. Далі. Напій Coca-Cola Cherry по сорок один шістдесят дев'ять. Вже без акції, але мені дуже сподобалось, взяла собі поласувати. Так, лаваш. Мені оцей фуд понравився. тридцять шість сорок дев'ять теж йде по невеличкій знижці.
Непоганий, м'якенький. В крайней мере, не дубовий, як в Київ хлібі. Так. Далі булочки для гамбургера по двадцять одній гривні. Оці дуже смачні, мені сподобалось. Хай лежать. До тридцять першого на день народження, може, зроблю. Чи в морозильник покладу. Вони добрі. Вони, знаєте, не крошатся, добрі, добрі. Так. Так, банани. Це я сорок шість двадцять два теж з сітки брала. Так, далі сьомга по акції двісті дев'ятнадцять гривень. Звісно, тут шматок нічого бачить, але вона дуже смачненька. Прямо хочеться взяти шматок і їсти без нічого. Так. Так, далі. Фарш по дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Не завжди він є. Рада, що урвала. Філейний, дві штучки. На бургери. Потім, що я хотіла зробити капусні чебуреки. Угу. После случая з Галібабовною, я же говорю, я со св-, зі свининою вже не дружу, не хочу. Так, що тут ще? Ага, салат по акції. А, шістдесят гривень. Ось такий. Я люблю його як в Цезарь, як і в бургер. Мені подобається. Там паті, інтенс, однакові вони. Далі. Так, рис. Рис, рис, рис. шістдесят гривень. Люблю саме такий в суп та в плов. Мені подобається така каша. Так, далі. Я собі брала яблучко Голдена, два з'їла по дорозі. По сімдесят гривень. Так, далі в акції для мене ось така новинка. Кава, мікс, карамель латте. Так, де воно там? сто дев'яносто дев'ять гривень. Замість там прилична ціна. Так, ось такі. По, по скільки вони? По дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі ядра. Три штучки взяла, хай будуть. Так, от Миргородська в акції, кожна шоста безплатно, сто гривень. Де там воно? От. Далі сметанка по акції п'ятдесят гривень. Ферма. Так. Крабові палочки охолоджені.
сто шістдесят п'ять, здається, ну тут тут багато. Я люблю і так просто їх, як снеки, і салатик зроблю. Чоловік каже, що ти хочеш? Я говорю, на день народження. Я говорю, до дня народження далеко. Я хочу вкусняшки. М? Пілік, грошики на місці. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, петрушку це я брала сусідці. Чай в акції. Мій улюблений, де ти? Ти де? Ось цей. Він е, зазвичай дорого коштує. Ну як, сравнительно дорого. Сьогодні він по шістдесят чотири дев'яносто. По акції по тридцять шість гривень. Молочко. Зайвим не буде, я люблю молочні каші. Так. Що, я все вам сказала? А Рафаелу я пропустила по акції. Зараз сто шістдесят чи сто шістдесят п'ять гривень взяла. Смачненька. Хай буде, я люблю її з холодильника. Вона у мене стоїть у холодильнику. Ну да, і все. Только точно в чеке ця Рафаэла. Будем по, по сумме смотреть, так быстрее выйдет. сто шістдесят чотири. Она так пише, що фіг поймеш. Так, от. Ось така була в мене закупочка на несколько дней. Хочу підтримати чуть-чуть фінанси і до середини того тижня нічого не купляти, як кажуть, безплатно прожити, безкоштовно прожити день. Вот. І вже потім, я навіть не знаю, я нічого вдома готувати не буду на своє день народження від зовсім, зовсім. Це буде, ну, може, якісь там смачненькі штучки, що були в холодильнику, а так, не знаю, може, в кафе, може, Макдональдс, не знаю. Роли щось не хочу. Сама не знаю, що я хочу. А що би ви собі от хотіли б на день народження посмакувати? Напишіть, може, подасте мені ідею. Буду дуже вдячна за ваш коментар, за лайк. Гарних вам вихідних, тихих вихідних. Тримаємося в тилу, донатимо, віримо, підтримуємо. Все буде Україна. Все. Цьомую вас і бувайте!